Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! три тисячі п'ятсот джипоінтів на балансі ggdrop, і сьогодні я буду перевіряти нові апгрейди. Вже була серія, де я перевіряв їх, коли тільки оновили сайт, тільки додали оцей новий інтерфейс апгрейдів, і там мені е, жорстко видавало, я, по-моєму, от десь з цього балансу дійшов до п'ятнадцяти тисяч, а саме це були, був ніж тички і також е, якась М-ка за п'ять ка. Ну, коротше, було, було дуже круто. А от зараз ми перевіримо, може щось пофіксили, може ні. В цілому подивимось, як будуть заходити е, апгрейди, ну, з маленьким відсотком. Так що е, пропоную, пропоную починати. А ну а перед початком відкриємо кейс е, Easy Game. Де він? А, стоп. А, почекайте. А де... Нема кейсу Easy Game? Що? Ем, проблемка. Не. А де кейс Easy Game? Стоп, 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 стоп. Може я щось плутаю, але... М- а, і... Що? Що відбувається? Easy... Нема кейсу Easy Game. Прикол. А, почекайте, може в кейс батлі він є. Це дуже важливо, тому що... Почекайте, сто... От він десь ось тут має бути. Так, його просто немає. Його просто немає, але, якщо я не помиляюсь, є ще промокод Atom... Ой, Atom F шістдесят шість, який досі дає... Так, досі дає він Shadow Case, так що можна користуватись, в принципі, е, ну, користуватись цим промокодом, який видає е, безкоштовно оцей от кейсик. Де Shadow Case, давайте його я і прокручу. Може щось цікаве і випаде. Так, давай. А, тички не випадають, на жаль, а випадають дуал берети. Ну окей, продаю. Стоп, а що з промокодом Atom F сімдесят сім цікаво? А, де? Ну, Easy Game от пише. А, недоступний поки що, типу, кейс. Але, можливо, при депозиті доступний. От я не знаю, треба, треба це якось уточнити або перевірити. Напишіть в коментарях, якщо доступний, бо ця серія готується, ну, трошки раніше, тому там, е, коротше, всі новини в телеграм-каналі щодо промокодів. Так, е, давайте, давайте виберемо, вибачаюсь за таку невеличку технічну паузу.
А, виберемо щось по типу, наприклад, що можна повідкривати? Можна відкривати кейс оцей за двісті дев'яносто дев'ять, до речі, може з нього щось і випаде. Давайте п'ять штучок за тисячу п'ятсот, і щось мені підказує, це не дуже тактика, бо треба було вибирати щось більш дешеве. Ну, давайте оце я продам відразу ж. І, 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 і. Е, це окей. А, так, треба десь за двісті п'ятдесят. Є такий кейсик? О, давайте от, оце подвійна ідентичність тисяча сто десять. Що мені випаде зараз? двісті сім. Ну, окей, окей, сто два, сто двадцять п'ять. Ну, ладно, нормально. Так, і ще п'ять штучок. тисяча сто десять знову я витрачаю. двісті двадцять три, сто одинадцять, двісті дев'яносто п'ять, двісті дев'яносто п'ять і триста сорок п'ять. Оце я все продам і відкрию краще ось так чотири штучки тепер. І якщо, знову ж таки, щось жорстко купить, наприклад, цей Азімов коштує дуже файно, і оце коштує дуже файно, я це продаю і відкриваю чотири кейсики. Це буде більш логічно, щоб більше спроб було на якийсь якісний апгрейдик. Так, ну а тим часом е, оце продавати немає великого сенсу. Окей, ладно, все одно продам. Відкрию оцей ржавий раз, кам'яний два, що з кам'яного, це скільки? сорок один. Угу. І відкриваю ось цей. Так, слейт це гарно, слейт це чотириста сім, і тепер можна відкрити дві штучки цього кейсику. сто один і двісті сорок шість. Ну а тепер ми йдемо в нові апгрейдики. Ось, ось стільки скінів в мене є. В принципі, для гарного апгрейду, ну, ці ми не беремо. А, якби сто сорок шість, є якийсь менше ста, оце є. А, сорок чотири. Запихнемо на скільки? Ну, на чотири тисячі. Якщо випаде, це буде якби окупом. А, чотири я не можу робити. Тоді треба три шістсот десь ось так. Ні. три, три шістсот. Що, що ж таке не вводиться? Ось так. один крапка нуль чотири відсоточки і, прикиньте, випаде, не випадає. Не заходить такий апгрейдик, окей. Start New натискаю, сто один. От сто один вже можна якось розгулятись. Наприклад, чотири сімірки зробити і ось такий U S P S Factory New Cayman прямо зараз міг мені зайти, але не заходить. Окей. І, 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 і. Давайте, цей юспик, в принципі, непогано виглядає, тому ще разочок можна, чому би і ні. три, сі... Ой, чотири сімірочки, один крапка два теж не заходить. Що тепер можна? Можна тепер спробувати а, щось по типу ножика виловити, ось так.
Ніж, Battle Scarred, звісно, такий собі, але якщо випаде, це буде гарний баланс. Але ні. двісті двадцять п'ять ставлю на тринадцять тисяч, нехай. Ось такий, ну, хоча, давайте АВП Boom. Може, Авік Boom випаде. І, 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 раз, не випадає. А, ладно, ладно, сто чотирнадцять. М- давайте чотири вісьмірочки тепер. Що тут є цікавого? Ну, Наваха. Наваха, Field Tested, Safari Mesh. Let's go. один нуль вісім. Може випаде? Не випадає. Я поки що не дуже це розумію. Ві... Так, вісім це не то. двісті сорок шість. Оце можна, до речі, поставити спокійно на якісь п'ятнадцять тисяч. А, щось тут цікаве є. Оце. один крапка тридцять вісім відсотків. І зеленим з'єднай. Не з'єдную зеленим. Що ж таке? двісті п'ятнадцять тепер а, можна поставити на дванадцять тисяч. Що тут? А, ну, на дванадцять тисяч. Не на тисячу двісті, а на дванадцять. І тички, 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 з'єднуй зелененьким, пам, червоне. Як я не люблю червоний колір тут. От краще реально б залишили рулетку, там де красиво все крутиться, але чомусь вони вирішили змінити дизайн. Е, так, скільки ставити? Ставимо, окей, на Юспик Кайман спробую зробити все ж таки ось так. Пам і давай. Прямо зараз при мені падає Юсп Кайман. Зелений не загоряється. Окей. А, двісті двадцять три, шістнадцять отак ставлю, ставлю я. І оця наваха. Було б непогано виловити. Наваха Слаутер, давай. один три на... Угу. Да, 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 да. сто сімдесят п'ять, ставимо просто десяточку. М-м, ніж, ніж. Ніж краще, бо оцей глок вісімнадцятий я вибивав колись, гамма-доплер. А, і якби називати серію знов, що вибив дорогий глок, якось не дуже, тому ось таким чином. сто двадцять п'ять ставлю на е, Юспик. Юспик Кайман. один крапка тридцять шість відсоток і зелений не загоряється. Походу, або апгрейди пофіксили, або треба буде ще одну серію, де я перевіряю апгрейди робити, бо я вже не знаю, що, що мені якби, е, як мені <laughs> піднімати баланс. Оце для мене... Окей, давайте поставлю чотири шестірки. Що тут є? Авік. А, ну це А К сорок сім. Ягуар Велворн якості і... І, і, і зеленим не з'єднує. Питання чому? Невідомо.
вісім вісім отак от, наваха і... Ну, з'єднай вже зелене, ну вже реально не смішно. Я оце апгрейд роблю для чого? Щоб ти оце червоним показав. Я розумію, що один відсоток, ну а кому зараз легко? Е, давайте отак зробимо. Угу, оцей от Falchion Knife один крапка тридцять один і зеленим не загоряється. Я не розумію, що це. Що, що не так, і залишається а, буквально чотири апгрейдики. Так, давайте, а, давайте робити всі на оцей юспек. один крапка п'ять, півтора відсотки. Заходить, ну, з'є... ну зеленим з'єднає. Я вже не знаю, я буду, мабуть, так радіти, якщо зеленим з'єднає, бо, ну, це, це жесть. А, так, чотири сімірки, пам, один. Знов півтора відсоточки. І далі вже буде відсоток більший. Ну, з'єднає, може, зараз? Не, ні. А, ладно, ладно, start new. Де? Де ця, ця штучка? двісті сімнадцять і... Ну от, ну от дивись, зараз відсоток а, два крапка тридцять п'ять. Це найбільший відсоток за сьогодні, який ми робимо, і зелений колір. Ні. Але зараз буде ще більший відсоток, тому що я ставлю ось так, три сімірочки. І може цей юсп, він поганий якби. Поганий скінчик, тому я ставлю оцей е, Desert Eagle, пілот, який називається. Давай. сім тисяч сімсот сімдесят вісім джипонтів прямо зараз не заходять. На жаль, на жаль. А, ну, тоді треба закінчувати цю серію. Да? триста двадцять два є. Може, я зможу камбекнути якимось чином. Ну, як мінімум до срібного кейсу. Я зараз дійду, думаю, м, подвійна ідентичність. Ні, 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 подвійна ідентичність. Не будемо чіпати чайний кейсик. Краще я відкрию. Давай. Видай м- флюкс, флюкс, флюкс. А це скільки? Я не знаю, скільки це. Це може дорого коштувати. Насправді триста п'ятдесят дев'ять. Це навіть окупає мене. Окей. І чотириста сорок дев'ять good game кейсик. Давай. При мені прямо зараз. Кайман? Прикиньте, кайман би виловили юсп. Це ж було взагалі круто. А, триста дев'яносто три. Ну, тепер мені зато вистачає на срібний кейс. І може щось за косарь? Це скільки? Black Limba, да. Black Limba це, по-моєму, з Браво кейсу випадають е, ці берети, тому я, якби вони не дешево, не дешево коштують, бо з них там крафтиться наступне фіолетове, після фіолетово-рожеве, і якби... Так, а може за чотири ка?
Косарь тридцять, ладно. Е, ще разочок. Ще разочок можемо дозволити собі. І я сподіваюсь на якийсь дійсно файний окуп. Це може окупати. Ну, це навіть окупає, скоріш за все. Так, це окупає на чотириста джипоінтів, але справа Глок Франклін, який коштував в районі трьох тисяч, він, на жаль, мені не випав. О, ні. Ну, це може, це може. Ладно, шістсот сорок вистачає ще на одне відкриття, і от зараз вже треба, щоб мене брало і о- за чотири ка. От прямо зараз, прямо зараз за чотири ка і я в окупі. дві тисячі сімсот. Це навіть гарно. Слухайте, а я трошки камбекнув. І це... Блін, ми це можемо залишити на наступну серію. Але я пропоную, я пропоную, знаєте, що зробити? Дійти до золотого кейсу. От якщо в мене це вдасться зробити, це буде супер. Може не за косар дропчик, будь ласка. Це Зевс. Це Зевс, який коштує якраз таки тисячу, або навіть менше, це дев'ятсот двадцять один, ладно. Тоді, тоді до кінця йдемо, вже що робити. Summer Sunset, тисяча триста джипоінтів. І давай. Походу, ну це міг бути баланс на наступну серію, але оце має окупати, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, це, ну, невеликий окуп, ладно, ще разочок відкриваю. Може зараз е, щось по типу редлайну, Редла... Реально? Я, по- я по приколу сказав редлайн. двісті... Слухайте, в мене є шанс зараз зупинитись на цьому балансі. Я просто зараз повинен, от, наприклад, пляжний чил відкрити, щоб він мене, ну, окупив або дав в нуль, і в мене цей баланс. Це дуже гарно, ні? Стоп, це дуже жорстко. А що таке? А що сьогодні таке? І золотий кейсик є. Так, стоп. Стоп, стоп. Тобто ви розумієте, я камбекнув, ну, буквально з дуже маленького балансу. Як це відбулось, я поки що не зовсім усвідомлюю. Ну, давайте спробуємо зробити е, ось таким ще чином. Прикиньте, якщо випаде шість відсотків, це, в принципі, дуже жорсткий апгрейд. І якщо... Фу, просто я вже уявляв, що буде, якщо з зеленим зараз би загорілося. Ну окей, цей баланс залишається на наступну серію, тому зустрінемось вже, ну або сьогодні, або завтра. Коротше, до нових зустрічей.